Вітаю! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Сьогодні у випуску розкажемо про податки житлових сертифікатів та антимишин для військових. Знайшла нове житло, забронювала гроші та готується оформити угоду Алла Пилипенко з села Іванівка біля Чернігова у процесі покупки житла за програмою «єВідновлення». У березні дві тисячі двадцять другого будинок її родини росіяни розстріляли з танків. Не маючи можливості відбудуватися власним коштом, сім'я вирішила отримати житловий сертифікат. Та вже після бронювання грошей люди дізналися, що мають сплатити вісімдесят тисяч гривень податків. Детальніше в сюжеті.
Жителька Іванівки Алла Пилипенко заходить на подвір'я, де колись стояв будинок її родини.
Це був наш будинок, дуже гарний, двоповерховий. Але п'ятого березня зайшли російські війська і розстріляли його з танків. Нас було шість людей, вагітна донька моя. Ну, слава Богу, що ми всі залишилися живі, але будинок повністю був знищений.
Після того, каже жінка, вони жили у друзів та родичів. У вересні дві тисячі двадцять другого на їхньому подвір'ї волонтери встановили модульний будинок, перший в Іванівці. Відбудувати свій дім родина не мала можливості, тож вирішила скористатися програмою «єВідновлення». Алла говорить, вони подали заявку торік у серпні і чекали на сертифікат близько трьох місяців. Отримавши його, знайшли житло через ріелтора.
Стали ми співпрацювати з нотаріусами, які казали, що там от скоро почне працювати програма на бронювання коштів. Дуже довго вагалися, чи варто зараз бронювати, тому що там, якщо бронюєш кошти, то тридцять діб має бути відбутися угода. Але вирішили, все ж таки, треба швиденько, бронювання коштів зробили. І через п'ять днів нам прийшло в дію повідомлення, що кошти заброньовано.
За словами Алли, їхній зруйнований будинок оцінили в три мільйони сто дев'яносто п'ять тисяч гривень. Саме на цю суму їхня родина отримала сертифікат на купівлю нового житла.
Це буде якийсь особливий рахунок у продавця, на який він вже після купівлі-продажу він вже отримає. Ми цих коштів, ну, в руках вже, звісно, тримати ми не будемо, в нас тільки є сертифікат у дії.
За ці гроші родина Алли змогла знайти будинок у Чернігові в мікрорайоні Масани.
Ми б хотіли залишитися в Іванівці жити, але ми не можемо купити тут будинок, тому що, ну, по-перше, люди ще не зовсім розуміють, що це таке сертифікати, не дуже хочуть з цим працювати, ну, продавати за сертифікати. І друге, це що, ну, на сертифікат гроші приходять у гривнях.
А люди хочуть за валюту, ну, продавати.
Окрім того, покупка житла за сертифікат має ще один нюанс. Покупець має своїм коштом сплатити податки. У випадку Алли Пилипенко це вісімдесят тисяч гривень. Про це жінка дізналася вже після бронювання грошей. За словами керівника управління містобудування та архітектури Чернігівської О В А Сергія Курені, вони зараз вивчають це питання.
Ми очікуємо якогось уже практичного кейсу з тих громадян, які, власне, завершать цей процес. І по результатам, я ж кажу, ми сформуємо якісь рекомендації для громадян. Якщо ситуація буде того потребувати, підготуємо відповідне звернення до Кабінету міністрів щодо внесення певних правок чи змін до постанови, яка регламентує цей процес.
Сергій Куреня каже, всього на Чернігівщині через Дію сформовано сто сертифікатів. Заявок подали чотириста вісімдесят шість. Цей вид компенсації за зруйноване житло став можливим з осені минулого року. Для цього у всіх територіальних громадах створені комісії, які розглядають заявки людей.
Є безпосередньо в нас тут громади-лідери, це Іванівка, Новобілоус, які дуже швидко і активно включилися в цей процес.
За словами голови Іванівської громади Олени Швидкої, сертифікати у них отримали сорок людей. Каже, їхня комісія, аби пришвидшити процес, працює не лише в робочий час.
Вони розуміють те, що людям потрібно це і дуже, і, бо вони самі також, кожен з них також постраждав у цей період, тому вони розуміють, що кожна людина повинна якнайшвидше або відремонтуватися, або придбати житло.
Точної кількості людей по всій області, які подали заявки на бронювання коштів, немає, каже Сергій Куреня.
Є вже десь близько десяти людей, можливо, навіть зараз уже більше, які подали заяву про бронювання коштів, які знайшли продавців, які готові їм продати житло за ці житлові сертифікати, і які зараз знаходяться в процесі оформлення куплі-продажу вже за цією системою.
В ОВА очікують завершення хоча б однієї з цих угод, щоб сформувати робочий алгоритм на майбутнє, говорить Сергій Куреня. Олександра Денисенко, Анастасія Лоза та Олександр Поліщук. Суспільне новини, Чернігів.
На Чернігівщині восьмого січня попрощалися з двадцятитрирічним солдатом Павлом Сосновим, який загинув під час виконання бойового завдання на Луганщині. Про це повідомляє обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Чоловік долучився до лав Збройних сил України торік у вересні, служив на посаді старшого стрільця. першого січня цього року військовий загинув. Попрощалися з ним та поховали на кладовищі рідного села Радомка Корюківського району. Допомагає боротися з мишами і безпечний для людей та свійських тварин. Так про свій препарат, який назвали «Антимишин», розповідають його розробники, фахівці Чернігівського інституту мікробіології. Як сказала Суспільному завідувачка лабораторії пробіотиків Наталія Кравченко, нині їхній препарат закуповують волонтери для військових, оскільки миші стали великою проблемою на фронті. Як він діє та як його застосовувати, дивіться далі в сюжеті Дарини Перепечон.
Бліндаж українських військових на позиціях у Донецькій області. Зі слів бійця першої танкової бригади із позивним Тедді, найбільше мишей у них було на початку зими. Вони кусали людей, гризли спальники та рюкзаки.
Підіймаєш якийсь ящик, який там стоїть біля кухні, там в різні боки розбігається, ну, штук п'ятдесят.
Нині, каже Тедді, мишей стало менше, допомогли коти та мишоловки.
Зараз ситуація більш-менш як стандартна, трохи бігають.
Отруту для боротьби з мишами розробили фахівці Інституту мікробіології у Чернігові. Антимишин – бактеріальний препарат, над яким вони працювали вісім років, каже завідувачка лабораторії пробіотиків Наталія Кравченко.
В цій частині ось уже готовий препарат.
Він заражає мишей тифом. З її слів, одна миша, яка з'їла отруту, заражає решту колонії гризунів.
Ідея застосування бактеріальних препаратів виникнула дуже давно і ще в минулих століттях. Зараз ми також застосовуємо цей бактеріальний препарат. Наприклад, у, якщо одна миша десь з'їла цього препарату і принесла у свою колонію, і чим більша та колонія, тим так краще. Вони забруднюють при цьому ті корми, які вони туди назносили, те насіння, своєю слинею, своєю, своїми фекаліями вони забруднюють, поїдаючи решта співмешканців цієї колонії, поїдаючи ці корми, заражаються.
Як каже Наталія, препарат безпечний для людей, свійських тварин і, на відміну від хімічних препаратів, він не накопичується в ґрунті та діє лише на мишей.
Щодо хімічних препаратів, то вони є патогенними і для мишей, і для людей, і для тварин. Їх застосування потребує певної обережності.
Препарат викликає в мишей крововиливи у шлунково-кишковому тракті, через що гризуни гинуть протягом одного-двох днів.
Так як строго специфічна, то найбільше вони вражають мишей, вони гинуть швидко і від невеликої дози. Якщо ж ми візьмемо криси, то тут треба велика доза і загибель їх десь на рівні тридцять-сорок відсотків, тобто невелика. Але також діє, якщо доза велика, якщо цю дозу гризун з'їсть побільше.
Зі слів Наталії Кравченко, перші партії препарату в них вже закуповували волонтери, відправляли бійцям на фронт. На невеликих ділянках, таких як бліндаж, антимишин можна покласти в паперовий пакет або ящик з отвором у місцях скупчення.
Якщо вони з'їли, то докладаємо ще, поки препарат не залишиться цілим. Тоді вже ми можемо сказати, що на цій ділянці чисельність якимось чином контрольована.
Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Наразі у мене все. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре і щасти вам.